Сьогодні 5 грудня 2024 року. Друге заняття – ознайомлення з природою. Тема заняття – зимова мандрівка. Доброго ранку, мої маленькі друзі! Наша зустріч знову продовжується. І тепер я запрошую вас на зимову мандрівку. Куди саме, зараз ви здогадаєтесь. Сідаємо зручненько і дивимось на екран. Так, дітки, спочатку я хочу загадати вам загадку. Я впевнена, що ви її відгадаєте. Послухайте уважно. Кружляє ніжно білий пух, міняє зайчик свій кожух, вдягає лиска рукавички, співають весело синички, ведмідь в барлозі вже дріма. Яка пора, скажіть? Зима, звичайно, дітки, сьогодні ми з вами будемо здійснювати зимову мандрівку, мандрівку до зимового лісу. Наче в хмарі сіро-синій, ліс заснув і день замовк. Все укрив пухнастий іній, притрусив легкий сніжок. Сьогодні я запрошую вас до зимового лісу. Трошки поговоримо про нього. Всі ви знаєте, що взимку ліс відпочиває, сплять дерева, скинувши листя до весни. Зеленими стоять тільки ялинки, але вони засніжені, понахилали свої віти, квіти. Взимку в лісі багато снігу, в якому потопає ліс. Але коли виблискує сонечко, то сніг виблискує нібито розсипані прикраси. Ось давайте поглянемо, які тварини саме живуть в зимовому лісі. Бо ми з вами знаємо, що найважливішою, найважчою порою для тварин є зима, звичайно. А вони мерзнуть, навіть застуджуються. Тож я пропоную зараз вам дізнатися, про яких саме тварин піде мова. А сьогодні загадки для вас приготувало маленьке совенятко. Ось, будь ласка, слухаємо першу загадку, яку воно для вас принесло. В лісі молодиця гуляє, на всі боки поглядає.
На ній шубка дорога, вся горить, мов золота. Хвіст пухнастий і м'який. Що за звір такий? Так, це загадка, звичайно, про лисичку. Так, вона дика мешканка лісу. Лисиця взимку живе сама. Хутро в ній на цей час густе і пухнасте, тому вона просто спить на снігу. Лігво лисиці – це невеличка ямка. Коли розгуляється негода, снігопад чи сильний мороз, лисиця ховається у нору. Ось подивіться, які сліди залишає після себе лисичка. Ланцюжок таких слідів можна побачити біля стіжків соломи, де зимують миші. Полює лисиця на зайців та пташок. Буває, що вона заглядає і до курника. Ви всі це знаєте, тому що дуже багато казок про лисичку-сестричку ми з вами вже читали і розповідали. Наступна загадка. Влітку сіренький, взимку біленький, довгі вуха має, швидко стрибає. Про кого ця загадка? Відгадали? Звичайно, про зайця. Всі ви знаєте, що він міняє шубку. Подивіться, яким він був весною і влітку, ну і восени, звичайно, а взимку стає ось таким біленьким. Тому, якщо про зайця загадують загадку, хто взимку біленький, то це загадка про зайця. Заєць весь день дрімає у ямці, зробленій із снігу. Незадовго до заходу сонця він виходить на полювання, на пошуку корму, обгризає кору молодих дерев і кущів, знаходить копиці сіна, пожухлий бур'ян, може забігти в сад, щоб поласувати корою фруктових дерев. Ось так, дітки, зимує заєць. Так, наступна загадка. Ця свиня живе у лісі, спить, зарившись в тепле листя, має ікла і щетину, жолуді збира всю днину. Як же зветься цей іклан? Знають всі, що це Кабан! Правильно, дітки. Ось послухайте, як зимують кабани. Дикі кабани в пошуках корму рухаються стадами, подивіться. Не один кабан ходить, а вони стадами рухаються. Вони розгрібають сніг та опале листя, знаходять жолуді, горіхи, ліщини, лічинки різних комах і гризуть кору дерев. Ось так цікаво зимують дикі кабани. Ну що ж, наступна загадка. Рудий м'ячик вправно скаче з гілочки на гілку. То не м'ячик, кажуть діти, ми впізнали білку. <laughs> Звичайно, дуже-дуже кумедна і така маленька пухнаста лісова мешканка, білка, звичайно. Гніздо у білки незвичайне, воно з переплетених гілочок в формі кулі з боковим входом. Взимку білка весь світлий час доби проводить у пошуках їжі. Спритно перескакуючи з дерева на дерево, білці допомагає довгий пухнастий хвіст. Як він ще називається? Ми з вами нещодавно про білочку розказували. Так, хвіст для нашої білки служить як кермо, звичайно. Переживати холод білці допомагає тепла шубка, яка взимку стає більш пухнастою. Подивіться, як білка виглядає взимку, яка вона пухнаста і руденька. Так, наступна загадка. Засвітились серед ночі в темній хащі жовті очі, наче лісу грізний дух, гострий ікла, сірий смуг. Полювати йде хижак, на весь ліс наводить жах. Хто в нас такий в лісі живе? Так, це загадка про вовка. Молодці, дітки, відгадали правильно. Вовки теж, дітки, як і кабани, ходять зграями. Ну і, звісно, вовки полюють. Вони блукають полями, заходять у села, щоб поживитися худобою або свійською птицею, тому що ви знаєте, що вовки – це хижі звірі, так, хижаки їх називають ще. Наприкінці січня вовки шукають пару для створення сім'ї. Ось такі Тваринки, які мешкають в лісі, і як вони зимують, ви сьогодні почули. Всі ви знаєте, що взимку в лісі випадає дуже багато снігу. І всі тваринки можуть залишати там свої сліди. Тож хочу з вами погратися в гру, яка називається «Де чиї сліди?». Тож давайте починати. Ось такі, дітки, сліди може залишати білка на снігу. Це сліди дикого кабана. Це сліди вовка. Вони дуже схожі на сліди собаки, звичайної собаки, так. Це сліди лисички. Це слідочки зайця. А тепер, якщо ви уважно дивилися, давайте згадувати, які сліди, яка тваринка залишає. Так, дивимось на перші слідочки. Їх залишає вовк, правильно, так. А ці руденькі залишає білочка. А ці слідочки лисичка, сестричка. А такі сліди хто залишає? Кабанчик, звісно. А такі сліди залишає зайчик-побігайчик. Звичайно, в лісі дуже багато тваринок зимує, але про всіх них розповідати буде дуже-дуже довго. Ми сьогодні з вами розповідали про деяких тварин, які мешкають в лісі, і ви тепер знаєте, як вони зимують, як вони поводяться взимку, що вони їдять, як вони переживають такі холодні погоди, так? Чим вони живляться взимку. І будете розповідати всім іншим. А сьогодні, дітки, я з вами прощаюся. Всього вам найкращого, до нових зустрічей, до побачення!